Всім привіт! Давно я вже не знімала, і багато хто помітив, що активності на сторінці стало набагато менше. Все то було пов'язано з тим, що за ці 2 тижні фактично сталося дуже багато змін. Були прийняті рішення, які спочатку мене дуже, дуже засмутили, але ще раз обдумавши в якийсь сотий раз все по колу, я таки розумію, що рішення було прийнято правильно. Як бачите, в мене за спинкою лишилось тільки три корівки. Ну, а це означає, що, так як я й говорила, що зиму ми не перезимували, на жаль. В якості фермерів, власників тварин, не знаю, як хочете вже називайте, бо ми вже шістьма коровами були такі фермери, <laughs> що страшне останніх там кілька місяців, але менше з тим. Не перезимували, не перезимуємо точніше, тому що. Ні, Марта? <clears throat> Тому що ми сіли з чоловіком, порахували, порадились, послухали адвоката чи юриста, не знаю, як правильніше, але його поради, і вирішили то все закривати, закруглятися. Можете нас хейтити, можете писати все, що ви думаєте. Я нікого не блокую, ніколи не блокувала, коментарі не чищу, не переживайте. Хоча мені, якби на думку посторонніх людей, не сильно є вона для мене важливою, назвемо це так м'яко. Але я просто хочу пояснити свою позицію. Я не вважаю, що можна в такому режимі, як ми жили, продовжувати далі то все вести. Я не бачу позитивних зрушень, я не бачу, що ми, конкретно я зараз говорю за свою ферму, <clears throat> ні за яких інших фермерів і так далі, що конкретно ми потрібні в цій державі хоча б комусь. Ми майже півроку воювали, ну, це воювали не з кимось, а з ситуацією в загальному, щоб якось лишитися на плаву. Ми довели, в принципі, до логічного завершення те наше будівництво, там треба було тільки внести обладнання і зашити одну стіну. Ми зробили, як мені здається, від себе все можливе для того, щоб запустити ту переробку. Якби ми її запустили, якби був об'єм молока, то, напевно, зараз я би це відео не знімала. Ну, але молока, як ви знаєте, ми не знайшли. Коли вже мені почали пропонувати люди, оце в кінці минулого року, там було дві пропозиції, що можна було в людей купувати молоко, вже було пізно. Рішення було прийнято, процес ми вже запустили. Тому будемо продавати все, що нажили за ці довгі роки. Ну, якось так.